Привіт усім! Куплено на Аліекспрес і тестер батареї акумулятора. Акумуляторної батареї Aneng BT-171. Так, це от такі на ньому позначки. Good full dead. Так, має клеми. Так, червону і чорну, це вже я собі для себе підписав. Так. Medium. Показує Medium 12,1 вольта. І це означає, що середня зарядка, що треба підзаряджати. Так, ну тут в мене і також є на цьому віконечко. Вчора я трохи робив певні роботи на заглушеному двигуні, тому акумулятор підсів. Так, бачимо посередині, так. Значить, треба підзаряджати. Так, прийшов він у такій коробці. Так. BT-171, батареї тестер. Бокс. Коробка. Так. Інструкція на зрозумілій нам мові англійській. Ну і ще на ієрогліфах. Так, це тут я собі вже подописував, значить, там недостатньо. Мертвий, повністю мертвий. Так, добрий, середній. Так, ну от зараз має, якщо неправильно підключити, візьмемо сюди мінус, а сюди плюс. Має з реверс. Так, реверс. Неправильна підключка сигналізує. Так, я собі подописував плюс-мінус, щоб, не дай Боже, щось. Так, от такий у нас тестер для акумулятора є стану акумулятора. Так, ну, слідкуємо за моїми відео. Якщо щось буде виявлено щось цікаве при тестуванні, обов'язково або напишу в описі, або знімемо окреме відео. Так, дякую всім за перегляд.